Обладнавши автомобіль генераторною установкою, майстер Євген з Чернігівщини використовує в якості палива дрова і все, що здатне горіти. Головні переваги такого авто – невелика вартість експлуатації та практичність. В разі потреби машина вмить переходить на бензин.
Для меня это, ну, вариант такой: или ездишь на работу велосипедом, или машиной на дровах. Потому что по пятнадцать гривен даже дороговато.
Київський апеляційний адміністративний суд визнав незаконним рішення Чернігівської міської територіальної виборчої комісії щодо перерахунку недійсних виборчих бюлетенів на місцевих виборах депутатів до міської ради. Нагадаємо, проти перерахунку виступили представники «Нашого краю» та опозиційного блоку. На думку народного депутата Валерія Дубіля, політична партія «Наш край» блокувала перерахунок бюлетенів, бо не звикла до чесної боротьби.
Чому «Наш край», який масово скуповував голоси виборців через різні соціальні картки, так клопочеться про скасування рішення про повторний підрахунок недійсних бюлетенів? Очевидно тому, що не звикли до чесної боротьби.
Написав на власній сторінці у Фейсбук політик. За інформацією управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Чернігівської міської ради, лише сімнадцять зі ста одного бомбосховища у Чернігові готові до використання. Загальна вмістимість чернігівських бомбосховищ складає близько тридцяти семи тисяч людей, а це дещо більше десяти відсотків жителів міста. Зазначимо, що на сайті управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області можна ознайомитися з онлайн-картою чернігівських бомбосховищ. До кінця цього року в центрі Чернігова планується відкриття дитячого садка. В даний час по вулиці Коцюбинського, п'ятдесят А, в будівлі, де раніше розташовувався Укртелеком, йде ремонт.
Слідуючий тиждень піде у нас на заміну уже вікон, заміну паркана. Ми повинні цей об'єкт запустити в цьому календарному році.
На Чернігівщині дорожники усунули вісім тисяч шістсот сорок два метри квадратних ямковості. Ліквідація ямковості проводилася підрядними підприємствами на замовлення служби автомобільних доріг в області у період з тридцятого жовтня по друге листопада. Чернігівський жіночий волейбольний клуб «Педуніверситет» відмовився їхати на матч третього туру чемпіонату України у Сєвєродонецьк Луганської області. Через відмову клубу зарахували дві поразки в кожному з двох матчів та наклали штраф у вигляді зняття очок.
Близкое нахождение к опасной зоне военных действий, скажем так, или как называют АТО. Переживаем за наших игроков и знаем, что мы не сможем гарантировать им безопасности. Родители многих девочек сказали, что мы своих детей не отпустим. Руководством команды, тренерским составом было принято решение в этом туре не участвовать.
У обласному музичному театрі запровадили електронну систему продажу квитків. Замовити квиток можна через систему онлайн на сайті театру та отримати його кур'єрською доставкою або роздрукувати на власному принтері.